Представники Норвезької ради у справах біженців України в Подільську. Вони завітали до нас з робочим візитом, аби передати сертифікат дарування на цифровий кіоск, встановлений в приміщенні Центру надання адміністративних послуг Подільської міської ради. Завдяки цьому обладнанню відвідувачі установи, які постраждали внаслідок війни, зокрема внутрішньо переміщені особи, отримають доступ до правової інформації через цифрову платформу. Міжнародна гуманітарна організація Норвезька рада у справах біженців України з початку повномасштабного вторгнення неодноразово надавала підтримку внутрішньо переміщеним особам, що проживають на території громади. Представники Норвезької ради у справах біженців України поспілкувалися з виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським, заступником міського голови Людмилою Задорожною та керуючою справами Подільської міської ради Оленою Чуприною щодо забезпечення всебічною підтримкою внутрішньо переміщених осіб, а також окреслили напрямки подальшої плідної співпраці між громадою та міжнародною організацією. Подільська громада щиро вдячна Норвезькій раді у справах біженців України за вагому підтримку та сприяння у розвитку соціальних сервісів громади. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.